Оприскувач KUHN BOXER двадцять двадцять п'ять М, де M означає Mechanical, механічний. Даний оприскувач оснащено двигуном M W M чотири і три літри, об'ємом потужністю сто двадцять шість кінських сил. При його сухій вазі шість тисяч сімсот кілограм, добре справляється з поставленими завданнями. Штанга даного оприскувача двадцять п'ять метрів, також може комплектуватися штангою двадцять сім метрів. Об'єм бочки два куби, кліренс метр сорок. Передача йде на задні колеса чотири на два, тобто повністю механічний оприскувач. Даний оприскувач оснащено також автоматичним керуванням EasyPilot, навігацією Trimble, встановлений триста п'ятдесятий монітор, антена НАВ дев'ятсот, штанга розділена на сім секцій, тобто ми, секції відключаються на перекриттях, насос на чотириста сімдесят літрів Хайпро, надійна, проста, гарна машина. Зверніть увагу на всю, скажімо так, верхню частину оприскувача, вона знаходиться на пневмоподушках Firestone, що дуже сильно пом'якшує роботу оператора, також допомагає стабілізації штанги.